Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Кожної весни ми зустрічаємо велике і радісне свято Великдень або свято Пасхи. Ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Дуже давно жив на землі Божий Син Ісус Христос. Він був дуже добрий. Він подорожував світом і говорив людям, що треба любити один одного та допомагати. Ісус любив людей і робив багато добрих справ, допомагав бідним, виліковував хворих, вчив жити по правді. Але були завидющі царі, які злякалися, що люди полюбили його більше за них, тому схопили його і вбили. Але на третій день він ожив, воскрес, і люди дуже зраділи. З тих пір ми святкуємо Пасху. Свято пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди заздалегідь готуються до цього свята, прибирають, перуть, прикрашають оселю, особливо в четверг, купаються до сходу сонця, вважають, що це збереже красу і здоров'я. В п'ятницю господині пекли паски. В суботу фарбували яйця різними візерунками. І крапочками, і квітами, і хвильками, і листочками. Неможливо уявити Великдень без писанки. На яйцях нотували символи, які були дуже важливі для людей. Сонечко, місяць, вода, земля. Господині складали святкові кошики, щоб увечері встигнути до церкви на службу. Клали паску, яйця, ковбасу. З першим промінням сонця священик сповіщає, що Христос воскрес, та освячує пасхальні страви. Всі поздоровляють один одного і кажуть: Христос воскрес! Воістину воскрес! Мир хай буде всім сьогодні, сонце сяє хай з небес, бо світле свято Великоднє нам шле привіт. Христос воскрес! Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!